6 липня, друзі, наразі дуже такий теплий раночок і дуже жаркий. Малинка ремонтантна добре і квітне, добре зав'язує, бджілки гудуть, літають, допомагають малинки зав'язуватися. Виноградик дуже добре в'яже, погляньте, які грони. Це Юпітер синій, дуже солодкий виноград. Слива Імперіал наразі такого виглядає. Подивіться моє попереднє відео, всі сливи я свої обробляла від плодожерки, від гнилів. От кого вже починає поспівати. Ромашечки вже відквітли, буду ось через пару днів ось всі відквітнуть і буду вже їх вистригати, видаляти, щоб надалі другі квіточки починали квітнути. Тут в мене ще слива ця колоновидна Імперіал. Дуже багато у цьому році слив і <laughs> не тільки цієї. Отакі сонячники гарні в мене квітнуть, декоративні. Навіть тут бджілки воно працюють добре. Гудять, гудять. Мірочка моя помічниця йде допомагати на мій голос. Тут в мене ще малинка посаджена, тут жовта малинка посаджена. Перчик гіркий. Вже на цьому кущику я багато разів зривала, але він воно зав'язує, зав'язує. Це мій сорт врожайний, дуже добрий. Дуже багато у мене сортів гіркого перчику. І на вигляд різні, і на смак різні, і на кольори різні. То по весні, друзі, висівала, висаджувала, а от по осені, коли вже зберу насіннячко, то будемо продавати там, які у нас сорти будуть, буду все казати. Томатики гноми отакого зростають. В цьому році я їх висадила вперше, деякі сорти. Томат гноми дрова і томат гноми перцевидний смугастий я багато років висаджувала, висівала. Але в цьому році в мене дуже багато сортів і в різних місцях городу. То, ну, на поки що я можу сказати своє іменно бачення, я дуже задоволена. Ці томати менше схильні до хвороби, зовсім не схильні до шкідника. Жодного помідорчика я не знайшла, щоб совка повредила його. Не дуже він боїться спеки, не дуже він боїться вологи. Ну, за підв'язку не знаю. Підв'язала, а там буду дивитися. Деякі підв'язані, деякі ні. Потім вже своє іменно бачення скажу, чи треба їх підв'язувати, чи ні. Хоча в них стебла дуже товсті, дуже вони такі стійкі, але вони дуже багато плодів Зав'язують, то, можливо, від того, що буде багато плодів, вони можуть похилитися на землю. А я не хочу, щоб вони на землі лежали, бо будуть гнити самі плодики. Ще, друзі, хочу сказати, Мірочка, ану одійди, одійди, моя помічниця. На цьому місці, погляньте, як добре в мене зростають чорнобривці. Але у минулому році, іменно на цьому місці я висівала їх, і вони були всі у слимаках. Хоча у минулому році в мене не було жодного слимака ні на якому кусінчику городі, окрім цього, де іменно я посадила, тільки тут я тоді посіяла чорнобривці. І вони були повністю обліплені маленькими слимачками, і мені прийшлося їх вирвати і винести в кручу. І потім вже не було ніде зовсім в городі слимаків. У мене вже другий рік, до речі, немає на городніх культурах слимаків. Але в цьому році навіть і на цьому місці, навіть і на цих чорнобривчиках слимаків, слава Богу, немає. Не знаю, друзі, що це, напишіть, будь ласка. У мене оце другий рік немає слимаків, хоча я нічим їх не витравлювала, зовсім не торкалася. Оце як було, так і є. І ще мене питають, у вас по всьому городі якісь доріжки, то з лінолеума, то з резини, то коври старі порізані лежать, там же купа слимаків під низу. Нема, друзі, ніяких слимаків, не придумуйте, не видумуйте. Ось погляньте, де вони ці слимаки? Ніде немає. Зовсім ніде. В цьому році в мене немає слимаків зовсім ніде, жодного, ні на якому кусінчику городу. Я прям, ну, я дійсно задоволена. Дуже жарко, ось Мірочка ховається під малиною, в тіньочки де-не-де. В общем, дуже жарко, друзі, і малина починає трохи присмажуватися зверху. Ну, нічого не поробиш, накривати ще малину я не то, що не в змозі, в мене немає бажання. Ну, деякі ягодки отакого виглядають. Але ті, що заховані від спеки, вони воно гарно все виглядають, то будемо насолоджуватися тим, що є наразі. Моє сонечко, Тайсон, Тайсон, ой ти зайчики мої собачки. Попідв'язувала отакими вірьовочками свої томатики, ті, що я висадила в квітничку. Буду вести їх у два стебла і доверху вони в мене будуть отакого підв'язані, буду попросту обкручувати. Вони вже добре квітнуть. Надіюся, буде щось толкове, щось путнє, бо це самосіви, не знаю, що це за томатики. Там в мене ось рожевий Новікова гігант великий. Подивимося, що буде з цих томатиків іменно в квітничку. А там в мене чорний мавр, дуже, бачите, добре не чіплявся. І в квітнику себе томати почувають дуже добре. Вони без хвороб, без шкідників зовсім. І почувають вони себе набагато добре, ніж ті, які посаджені по всьому городу в інших містах.
Просите показувати персик, таке листя, все добре з листячком. Весь він в плодах у цьому році, слава Богу. Отакі плоди вже, ось я руку підставляю, отакої розміру, воно його, він весь абсолютно у плодах. Ну, будемо чекати, що буде надалі. Всі обробки, друзі, до речі, у мене на каналі є. Що овочевих, що дерев, що виноградних кущів, все-все на своєму каналі я розповідаю. Нікого не повчаю, але просто я роблю так і ділюся з вами, і показую потім результати. А результатами, ну, бачите, я наразі задоволена. Тіпа, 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 тіпуленьки. Кушать хочете? Зараз, зараз дам кушать вам. Мої дівчинки, мої хлопці. Сьогодні зранку курочкам намішала отаку саму найпростішу мішанку. Обичну кукурузу недроблену, обичну пшеницю недроблену. Сюди додала макухи, трохи солі, обов'язково сіль додаю курочкам. Це їм, ну, воно потрібно для організму. Раз на день я даю оце зраночку сіль. Залила водичкою, воно десь півгодиночки набухло. Отакого. Зараз оце курочкам буду давати. Отак гамають мої курочки, мої дівчинки. В різних місцях в мене отакого мисочки поставлені. Два півничка в мене на оцих всіх курочок. Трохи більше, ніж 30. Тут в мене ось отакий великий тазик стоїть. Тут попіл і пісок. Десь 50 на 50 вони купаються, захищають себе від усіляких там шкідників, від бліх, від кліщів курячих. Міра прийшла допомагати. Серік нервничає. Серік, а ну, давай, давай, захищай курочок. Захищай, проганяй її. Проганяй. Серік, ти чого? Проганяй. Давай, давай, захищай. А, рижик воно, друзі, шукала рижика, тільки хвіст торчить. В різних місцях, друзі, два петуха не можуть поділити оце стадо. Але для доброго, щоб курочок топтали, то для цього іменно стада потрібно хоча б два. А ще можна б і третій би не помішав. Якщо б треба були мені курчата, то на кожен десяток треба обов'язково, щоб півничок був.
Томат гном перцевидний смугастий, але це більш пізній сорт. Хоча, друзі, єдиний мінус у томатів гномів, в них немає ранніх сортів. В них вже йдуть або середньопізні, або пізні сорти. Ну, будемо дивитися. А це я по вашому бажанню висіяла на другу посадку ще оцей перцевидний смугастий. Подивимося, що із другого посіву буде вже перші два листики, воно з'являються. То будемо дивитися. О, ось як в'яже добре томатик. Жовті такі сливки будуть величезні. Ну, в принципі, погляньте, в мене всі томати в'яжуть дуже добре. Ну, який не подивиться, ось у сливки якісь. Там в мене записано, друзі, воно дуже добре в'яже. У цьому році, до речі, я нічим не підживлювала, не борною кислотою, нічим. Оце іменно з оцих варіантів для зав'язі нічим не підживлювала. А в минулому році обробляла один раз борною кислотою, то почали зав'язуватися. А в цьому році, ну, слава Богу, якось так. О, вже починають баклажанчики квітнути. От кого баклажанчики я висаджувала і гібриди, і сорти. І хочу подивитися, що буде ліпше у нас в нашому регіоні плодити. Бо щось проблема у нас нині із сортами. Томати сортові, бачите, вони дуже добре в'яжуть, дуже добре квітнуть, дуже добре себе почувають. А от перці, іменно солодкі, гіркий перець, більше мені сортові подобаються, вони добре в'яжуть. А от солодкий, не знаю, лічно мені більше подобаються гібриди. Ну, подивимося, вже починаю все в'язати, квітнуть. До речі, питають мене, чи прибираю я першу квіточку. Ось о, перший перчик вже зав'язав, ніколи не прибираю. І ще один момент. Я не пасинкую солодкі перчики, я не пасинкую баклажани. Пасинкую лише високорослі томати. Низькорослі я не пасинкую зовсім. Гноми тим паче. І не прибираю ніяке нижнє листя у низькорослих і у гномах. Ну, в принципі, гноми, друзі, вони йдуть від 40 см у висоту до 1,5 метри. О, моя люба гаргамелька, просите мене її завжди показувати. Вона в цьому році прям, ну, неймовірно добре в'яже, воно кожна кісточка зав'язує і квітне, і зав'язує. Це ось смугастий шоколад, погляньте, теж дуже добре в цьому році себе почуває. Хоча в минулому році він добре в'язав. Ну, в минулому, ще раз кажу, прийшлось мені борною кислотою обробляти. Ну, в цьому році, слава Богу, все добре в'яже. Ось, погляньте, це вже з антоціаном пішли томатики. Ой, це, друзі, вперше я в цьому році посадила Божевільні вишні барі. Це жовті такі дуже кістьові черики. Погляньте, дійсно, дійсно божевільні. Погляньте, яка кісточка огромедна. Ось о, огромедні кістки такі, прям здоровенні, і воно він добре, добре, дуже добре в'яже. Так, а це в мене тут у прохолодному містечку я посіяла томат монгольський карлік, теж на другу посадку. В цьому горщику в мене посіяна полуничка Вікат. Ну, подивимося. Це мої експерименти, будемо дивитися, все-все вам, друзі, обов'язково все буду показувати. Бо без експериментів <laughs> нічого не буде ніякого висновку. Тут в мене ось огірки, перчик, це вже різні зовсім другі сорти. Тут, ну, друзі, в мене по всьому городі посаджені. Питали мене, а чому ви так близько коло томатів саджаєте, типа гіркий перчик, вони ж будуть гіркі. Не будуть вони гіркі, не придумуйте, не видумуйте. Від солодкого іменно перцю в мене гіркий посаджений десь метрів зо 5 чи зо 6, ось така відстань. То і солодкий перець в мене гібрид, а гіркий перець в мене сорт. То вони, ну, ніяк цей гіркий перець не буде робити солодкий перець гірким. <laughs> Ну, то якось так ось. Ось грушу, погляньте, як добре зав'язала. Прям я дуже задоволена в цьому році. Надіюся, все буде добре та й надалі. Новиночка в мене на городі, це моя підписниця, дуже вам дякую, подарувала мені сорт такий, це Чамора Турусі. Вже один кущик, дуже пізно посадила його, ну, все одно він вже дає ось вусики, але настигла у нас така проблема, друзі. Дуже багато ковирялася, рилася в інтернеті, шукала, що це, і, ну, чуть ли не плакала, якщо чесно. Знайшла в інтернеті оце така проблема, це вертиліозне в'янення полуниці. Ну, все, в принципі, я обробляла хімічними препаратами, але полуницю я якось старалася не дуже обробляти. Хоча й мені писали, ой, ви так все бризкаєте хімікатами, одну хімію їсте. Ну, я якось, ну, і прислухалася вроді трохи, а тепер не буду до таких дурнуватих порад прислухатися, бо із-за цього у мене захворіла полуниця. Обов'язково все треба обробляти хімічними препаратами і нікого не слухати, що там ото еко, шмеко, не придумуйте. В наш час дуже багато хвороб, дуже багато шкідників, все треба обробляти хімічними препаратами. То тепер не знаю, чи спасу я її, чи ні, але хочу спробувати. Вичитала, начиталась, надивилась.
Допоміг мені ще чат GPT, дуже класний, то я там іменно надивилася. Хочу, друзі, немає в мене такого препарата з мідним вмістом, нічого. Зараз буду їхати на Карачуни, там за посилочку буду дітям відправляти, вони в мене воєнні, хочу зібрати там слив, хочу нарвати, абрикосок, огірочків, кабачків та їм відправити. І оце заразом куплю препарат Медян Екстра. Буду його розводити по інструкції і підливати під корінь. Бо, друзі, що я знайшла в інтернеті, то це іменно коренева система поражається, то треба спочатку полити водичкою, потім залити цим Медян Екстра, а зверху обробити препаратом Свіч. І іменно препарат Свіч, бо я хотіла на початку препаратом Ридоміл Голд, але Ридоміл Голд іменно на цей вид гриба не діє, тільки Свіч. І через 7-10 днів такого повторити. І, можливо, вилікувати рослину. І ще, друзі, погляньте, отаково листячко починає сохнути, оце сохне листя, і оці пагони стають, бачите, такими бурими. В нормальній полуничці, яка не хвора, ось прям близько, в них вони отакі обичні, обичного кольору. А в цих вони стають такими бурими. Друзі, може хтось стикався з такою проблемою? Напишіть у коментарях, ви вилікували свою полуничку? Ці огірочки чисті пруди, що я висівала в скатах, я вирішила отак попідв'язувати. Дуже добре родять, немає в них пустоцвітів, отаково, зараз буду збирати врожаї та дітям хочу відправити. Все добре з огірочками. І ще, друзі, це я постійно їх висіваю. А іменно теж, ну, мої експерименти, отут висіяла це сорт Воргебіштраубе. Не знаю, що воно, як воно. Мені порадили за шостим листком прищипнути. Тоді він буде плодоносити. Бо в нашому регіоні сорти не плодоносять, вони пускають одні пустоцвіти. Я вже багато років висіваю тільки партенокарпічні гібриди фірми Велес, чисті пруди, там, ну, там багато усіляких, але ті, що іменно по 10 насінинок, купую або в магазині Тада, або через інтернет, якщо там немає. Ну, друзі, ось що я хочу показати. Ось, як мене навчили. Це я буду пробувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отут серединку я видалила, отак просто ніготьками отак просто взяла і вирвала. І звідсіля підуть уже нові пагони, пасинки, і на них вже будуть плодоносити огірочки, не буде пустоцвітів. Ну, подивимося, друзі, напишіть, хто так робив і чи діє це.
А абрикоска, друзі, в цьому році просто шикардосна. Оце буду зривати отакі абрикоски, назбираю скільки буде, стільки буде і діточкам своїм відправлю. Дуже-дуже смачнючу, домашню, від мами. Хай поїдять мої захисники ріднесенькі. Картопелька в мішечках отакого виглядає, все з нею добре. Просите показувати монгольський карлик. Друзі, воно нав'язав як божевільний, дійсно. Не можу, друзі, торкатися, підіймати пагони, бо вони зломляться. Отаково в общем, нав'язав цілу купу воно. І далі ось, бачите, в'яже, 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 квітне, в'яже, квітне, в'яже. Ну, як по мені, мені він дуже подобається. Білий виноград отаково виглядає. Обробила десь пару днів тому препаратом Танос. Синій виноград пізній, дуже отакий великий він, пальчиками, теж добре виглядає. Всі виногради я свої обробила препаратом Танос. Так, на цьому боці в мене ось кабачки Іскандер, погляньте, родять добре, дуже-дуже класний гібрид. Кабачки теж я висіваю лише гібриди, щоб не було пустоцвітів. Але вже почали потроху засихати листочки на кабачках. То я взяла їх, пообрізала і обробила усе листя, квіточки і ці кабачки, що тут знаходяться наразі, буду ось теж збирати, розчином соди, 2 столові ложки на 1 літр води. Це щоб не було борошнистої роси. Це іменно, ну, таке народне средство, подивимося, як воно подіє. Наразі воно виглядає дуже-дуже добре. Кукурузка Ракель вперше посіяла в цьому році. Буду дивитися, вже ось квітоноси випускає. Надіюся, будуть і качани у нас. Наконець-то дуже добрі і дуже смачнючі. І ось от-от скоро вже, буквально ще 2-3 дня, і буду викопувати свій часник. Декілька отаких я залишаю головочок, щоб за ними дивитися. Якщо головка оця стрілка зовсім рівна, і отут так раз і тріснула. Оце як тільки тріснула, швидесенько треба викопувати часничок. Ось деякі ще отакі загорнуті є, це воно ще не вирівнялося. Ну, тобто ще деякі головки ще не визріли. То я буду чекати, поки усі отакі стрілочки стануть рівнесенькими і швиденько тріснуть, і я буду брати лопату і викопувати увесь свій часничок.
З цього боку огірочки, погляньте, як добре виглядають. Воно квітнуть, в'яжуть. Тут в мене і експериментальні, і мої ті, що я кожен рік висіваю. І бачите, в мене ті менші, ті більші, щоб постійно були огірочки. Вже почала моя новиночка стигнути. Це сорт Heritage. От кого виглядає, не дуже він і великий. Погляньте, друзі, ну подивимося, що буде надалі. Солодкий, до речі. Дуже солодкий, мені подобається цей сорт. А що тут у нас з кавунчиками? Кавунчики в мене в цьому році теж гібрид посіяний. Три кущика лише посіяла. Отакий кавунчик є. Отакий здоровецький вже є кавунчик. Оно. І воно ще є. І ще там в'яжуть. Друзі, всі мої обробки я показую і всі підживлення.